Кухонна мийка фірми Platinum, розмір якої шістдесят п'ять на п'ятдесят сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору, в наявності як з правим крилом, так і з лівим. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач в колір мийки на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон, колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.